Ви переходите за посиланням boxy svg/app застосунок і потрапляєте ось сюди. У вас є, вибираємо руку, вирівнюємо для зручності посередині, і нам потрібно ось такі чотири варіанти привітання, да? Ну, напису. От ми попрацюємо з вами з написом. Для того, щоб додати напис, можна просто натиснути текст, і ось сюди, натиснувши на даний текст, ми бачимо, у мене зразу додалося привітання. Як це можна зробити, да? Щоб зразу у нас додавалося, я відміну зараз зробимо, відміна. Можна натиснути двічі, клацнути на текст і вписати контент. У вас буде просто якоюсь англійською мовою. Ви можете сюди написати привітання і вибрати, да, той стиль, наприклад, у мене зразу синім. Ви можете якимсь іншим задати стиль. Да, reset, наприклад, можна вибрати, наприклад, стиль. Так, ну, у мене тут немає поки що стиля. Давайте. Трішечки налаштуємо. Виділю слово привітання. Зразу налаштуємо наш стиль, наприклад, зробимо заливка темно, ну, таким синім. Можна задати розмір. Натиснемо розмір і давайте задамо, ну, наприклад, ось такий. Тобто, і у нас стиль у нас задався. Да? Ну і тепер, де б ми не натискали, у нас буде по замовчуванню вставлятися ось таке слово привітання. Я думаю, тут зрозуміло. Я виділю наші об'єкти і їх видалю. Це можна так налаштувати саме текст. Що ж нам потрібно? Перше, ми пишемо привітання. Я просто вибрав текст, він у мене по замовченню буде додаватися. Можна тепер вибрати стрілочку і виставити, ну це буде у нас перше. Привітання. По замовчуванню ми можемо ось тут fill, заливка, вибрати потрібну заливку. Вона в мене по замовчуванню, ви можете там змінити, наприклад. Нехай така буде. У нас однотонна, да, ну, більш світліша, да, мені здається, там, ну, якась ось така, да, десь приблизно такий колір. Можна вибрати вибір кольору і задати, ну, точно там таку саму, ось приблизно. Ну, мені здається, треба От таку. Далі по заливці прозорість і все ми вчили на попередньому уроці. Ви переходите на наступний, це типографіка. І тут ви можете вибрати налаштування, шрифти, ну, наприклад, якийсь інший. Мені здається, тут у нас Time New, Italic, о, кажу Italic, Arial, мабуть, там Arial стоїть, ось ми виберемо Arial, звичайний. А що ще, можливо, якийсь інший тут, подивитись, який, можливо, тут Calibri. Так, ну нехай буде Calibri, да, здається, Calibri. Вибрали ми шрифт. Це шрифти з Windows. Тут ви можете завантажити свої шрифти, можна вибрати і інші шрифти. Да, от, тут через пошук або завантажити. Ми виставили Calibri, italic що робить? Це нахил у нас, бачите, можна задати нахил. Також ми можемо зробити жирним. Да? Бачимо, ось у нас 300, це буде досить тонкий, 400 це стандартний, ну і 700 у нас буде жирніший. Ну, можна залишити такий, можна залишити 400. Далі у нас розмір. Розмір у нас size 60, ми можемо збільшити, здається, ось так. Далі, якщо ви подивитесь, то у нас всі літери великі, а привітання у мене написане маленькими літерами. Ну, щоб не витирати, да, ось так, не перейти в текст і не витирати і писати все тим, яким потрібно, да, ми можемо вибрати, ось у нас, бачимо, є у нас підчеркнутий, є у нас зачеркнутий, є у нас і да, ось всі text decoration змінювати. Звісно, ми можемо вибрати все великими літерами. Бачимо, ось кнопочка у нас привітання, все великими літерами. Це все маленькими. От я вибрав натисканням однієї кнопочки, можна задати все великими літерами. А наступне, що у нас є? Ну, символи, да? Верхній, нижній символ. Для того, щоб треба перейти в символи, виділити символи і вибрати там квадрат, да? Ну і так далі. Наприклад, H2O. У нас якор, да, у нас на старті, в кінці і таке інше. Це теж можна робити. Ми можемо перетворити текст в фігуру, трансформувати, да, текст в patch в нашу фігуру об'єкт і потім по вузликах редагувати. Ну, наступне. Виділимо наш текст, і ми бачимо, у нас відступи між літерами можна задавати, ось так, можна стиснути. Ну, в даному випадку нам тут нічого не потрібно робити. Давайте виставимо 0. І це між словами, відступи між словами. У нас так як одне слово, тут ну, не буде нічого здійснюватися. Добре, з текст у нас написаний, можливо, його треба буде зробити жирнішим. Давайте все-таки зробимо жирніший. Ось тут, ось таким чином. Ну, привітання, в принципі, у нас вже написано. Наступне, що я зроблю? Так, цей об'єкт я видалю. А якщо ми перейдемо в шари, ми побачимо так, картинка і текст. Ми перейменуємо наш текст, натиснемо, що це у нас А, да? Права А. А нехай. Тепер зробимо Б. Нам потрібно здублювати цей текст. Можна права кнопка, виберемо текст, права кнопка мишки, дублювати. Ось у нас здублювали, і це перейменуємо на Б. Та, це у нас буде Б. Друга вправа. Б. Витягнули, і ми працюємо над Б. От так. Що нам у нас тут відбувається? Нам потрібно ось так по кривій намалювати. Для цього ми можемо в налаштування тексту, перейдемо до тексту. І тут у нас ті самі налаштування, які ми ось тут вибирали, але швидкі, да? Жирний, курсив, зачеркнутий, деякі у нас є, ну, ми вибрали всі великі літери, вирівнювання і так далі. Ну, перетворити фігуру, і ще ссылку можна додати, але нам потрібно вибрати ось текст on page. Ось так ми можемо перетворити ось таким чином. Ну і у нас задається лінія деформації. Давайте перейдемо тепер в Edit, і отут ми можемо саме змінювати, да, крутити. Ось ці, у нас додався лінія така. А ми можемо привітання. Давайте додамо ще одну лінію. Ось так якось напишемо. Так, додамо. Так, ну мені здається, оце трішечки знизу, ДВ буде ось так. Тут ви можете повернути, зменшити, ну да, якесь повертання. Тобто ось таким чином трансформувати. Умовна лінія у нас ось тут проходить, ми додаємо ось ці вузлики, де воно буде там деформуватися. Так, можна тут повернути ось так, наприклад. Можна прибрати, можна додати. Якщо ви хочете один змінювати, да, то я натискаю, ще раз нагадую, контур, і тим самим я можу одну, тобто один. Якщо я відпустив, ну зараз один, а тоді у нас був сим, а тепер у нас симетрично у нас рухається. Ну, таким чином легко налаштовуєте. Знову, наприклад, я ось тут хочу один ось цей порухати вгору вниз. Не всі, а один я натиснув Alt і отак, наприклад, якось виправив. Так. Так, приблизно. Ну, нехай буде. Нехай буде такий текст. Думаю, зрозуміло. Ми трансформували. Наступний крок – це в нас було в режимі редагування Edit. Перейдемо в трансформацію. Тепер знову, дивіться, я дублюю. А це буде у нас третя В. Да? Перейдемо в шари і назвемо, що це... Ага, тут у мене чомусь збилося. Це у нас було B. Enter, а це у нас буде В. Можливо, я відмінив тоді. Так, В. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно додати ось такий фон, да? Ну, тобто, щоб виділилось. Що ми можемо зробити? Тут декілька режимів. Можна перейти, ось у нас композиція, і ось тут додати фільтр. Існує такий фільтр, як Outline, зворотня лінія, бачимо. Ну і тут ви можете налаштувати, але вона у нас квадратна. Як створити, щоб наша лінія була кругла? Да? Давайте я видалю цей, права кнопка мишки, Delete. Можна перейти в лінія, ось у нас Stroke, і ось тут змінити на кругла, round, да, скруглена. Ми налаштували цю лінію. Знову перейдемо в композит і додаємо фільтр. Додаємо фільтр Outline. Ну і тепер воно у нас будуть скруглені, але не сильно, да, чомусь у нас. Так. Можна створити так. Ну, даний фільтр мені, ну, ще можна тут налаштування якісь додати. Він не сильно, да, так гарно працює, тому я поки що його так приберу. Де у мене тут ділось? Давайте в історію перейдемо. Так, Outline ось тут. Перейдемо в історію, назад повернемося. Інший спосіб. Виділили нашу фігуру, і ось тут в фоні ми можемо задати колір нашої лінії. Давайте зробимо, ну, якусь зеленим, ну, тут білим, таким блакитним. Да, давайте. Ну, ми зробимо зеленим. Мені здається, зеленим буде краще. А вибрали звичайний текст, прозорості можна не додавати. І ось дивіться, я ось тут ширину лінії бачимо. У нас додається, але що у нас відбувається? У нас перекриває основні літери. Для цього ми можемо вибрати, якщо я виберу Fill, бачите, У нас літери не будуть перекриватися, тобто зовні це буде. Якщо ми додамо маркер, да, знову ж у нас буде перекриватися строк. Ну, вибираємо, так, вибираємо строк ось таким чином, ну і задали, в принципі, товщину, ну, приблизно ось так якось задали. Так. Так. Що ми ще можемо зробити? Отут можна скруглення вибрати. Лінія у нас буде не квадратна, а скруглення. У нас пропало. Ну, в принципі, і все. Ну, звісно, недоліки такого ефекту в тому, що наш текст буде перекритий. Да? Ну, нам він якраз і не потрібний, то ми зробимо повністю fill залита. І розіб'ємо, давайте крупніше, ось так зробимо. І збережемо цей текст ось таким чином. Так, наступне. Я що зроблю? Скопіюю оце привітання, ще раз здублюємо і перетягнемо донизу. Ну, якби наклали сюди, тобто заливка. І тепер у мене в шарах буде дві. У нас B, а ми перейменуємо V1. Давайте, ну, можна згрупувати ці два об'єкти. Я отак згрупую, права кнопка мишки group і назвемо цілу групу. Ось цю group, перейменуємо її на V. Так. От у нас буде складатися вже з двох. Написали привітання. Наступне. Можна додати було б ще один, да, такий самий збільшити, щоб рамочка була, накладалась один на одного. Ну, на що ми ще можемо зробити? Бачимо тінь привітання, і у нас з тінню. Давайте додамо, здублюємо нашу групу. Ось так я донизу її зробимо. І це у нас останнє буде, перейменуємо на Г. Давайте буде Г. Перейдемо в групу всередину, да, і виділимо, ми працюємо саме з текстом ось цим, да, другим, з кривим. Що у нас тут є? Рамочка, да, додамо ще одну таку границю для B. Додамо границю, ось тут stroke, так, заливка, о, границя. Ну і можна вибрати якусь границю, але давайте зробимо, ну, можливо, якимось жовтою або червоною, ось так. Да? Нехай буде. Це ми на групу додали. І можна додати ще тіні, да, до цих об'єктів. Давайте виберемо, тепер перейдемо на тіні.
Можна і градієнтом було заливати і так далі. Ось якраз зараз будемо ознайомитися з композицією. От, вибираю фігуру, звісно, у нас ось ця. Давайте знову в шари дивимося, щоб обов'язково цей шар був. Можна написати там перший, другий і такий, так далі. Добре, переходимо тепер в композицію. І ось сюди додаємо фільтр. Тінь — це у нас з англійської мови shadow. Ми можемо ось таку тінь додати, да, і тут її налаштувати. Можна додати декілька, там, да, давайте видалимо цю. Можна спробувати ось таку, це внутрішня тінь всередині, да, знову delete. Ну, ми бачимо, що у нас все-таки перша там тінь можна було. Тут не так багато можливостей ось цих різних фільтрів. Все-таки там ось перший drop shadow доданий. Ну і тепер давайте його приблизно так налаштуємо. Що у нас тут? Радіус розмиття збільшимо. Так, можна яскравість ось так зменшити, збільшити, налаштувати. Ну і колір тіні давайте зробимо якийсь світло-блакитний. Та? Давайте, або темно-блакитний. Так, ось такий. Ну і тут ви можете якраз яскравість, нехай буде отак. Ну, налаштували, так? В принципі, і все. Ну, і тут багато там, це прозорість всього об'єкту, да, можна задати, і так далі. Тут налаштування рендеринг, ну, здається, все. Це зміщення вгору нам, праворуч, ліворуч, куди ми, наскільки пікселів у нас. У нас вони зміщені були. Давайте змістимо менше, десь 6 поставимо вгору, а вправо нехай так і буде 8. Ось таким чином. Ну, можна додати більше розмиття або менше розмиття. От таким чином ми намалювали А, Б, В, Г, от три завдання задали. Ну і ще, якщо ви подивитесь, да, у нас ще якби границя ось така є, можна її додати, можна, давайте розберемо на прикладі, давайте ще. Я здублюю, давайте дублюємо всю групу, перейдемо в шар і давайте знову, так, не хоче так, ну давайте контр, ага, де не, так теж не хоче. Виділили Дублікат. Так, група. Ну і перейменуємо ABVGD. Давайте назвемо ім'я D. А нам потрібно здублювати ось цю зелену. Давайте знову здублюємо тільки зелене. Я натисну, не хоче. Тоді так, через виділена Edit дублікат. Ось у мене здублювалось, ми її перетягнемо на самий низ. Трішечки в налаштуваннях ось тут виберемо колір. Ну, не, наприклад, хочу той самий червоний якийсь зробити. І трішечки на один піксель ми збільшимо ширину. Ну, або на два, та, ось цю рамочку. Тобто я те ж саме три шари, да, використав, можна ось так. Ну і, звісно, ця група у нас знаходиться внизу, я її просто виділяю, цю групу, і тяну ось сюди. Ну, це якщо вам потрібно. Ну, що ми можемо зробити? Виділити всі групи і вирівняти їх всі посередині. Ну, і можна ось так підняти тепер, і тепер або по лівому краю, або посередині. Да, можна розподілити, да, розподілити все їх між собою, наприклад, від першим. Так. Ну, можна тут і не робити цього. Давайте я відміню дію. Так. Ну, от наше завдання виконано. Вам потрібно буде виконати ці самі завдання, 4 або 3, ну, 4 ось таких завдання з тінню. На цьому, в принципі, все. Тут складніше, ніж в Inkscape, але це все можливо зробити. Ну, бачимо, що треба групувати ці об'єкти і так далі. Якщо є запитання, задаємо.